Йоанна.
Слава тобі, Господи.
Того часу промовив Ісус до юдеїв, які повірили в Нього: «Якщо ви будете перебувати у моєму слові, тоді справді ви мої учні і пізнаєте істину, а істина вас звільнить». Вони відповіли йому: «Ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільними. То як же ти кажеш, ви станете вільними?» Відповів їм Ісус: «Воістину, воістину кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха, а невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Знаючи, що ви є потомством Авраама, але шукаєте, як мене убити, бо твоє слово не вміщається в нас. Я кажу те, що побачив у Отця, а ви чините те, що чули від вашого батька. У відповідь вони йому сказали: «Авраам наш батько». Каже їм Ісус: «Якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові. Нині ж ви шукаєте, як вбити мене, людину, котра сказала вам істину, яка почула від Бога. Авраам такого не робив, ви робите діла вашого батька». Тоді вони сказали йому: «Ви не від перелюбу народилися, одного Отця маєте Бога». Сказав їм Ісус: «Якби Бог був вашим Отцем, ви любили б мене, бо я від Бога вийшов і прийшов, а не сам від себе прийшов, але Він мене послав». Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Ісус свою промову скеровує до юдеїв, які йому повірили. Але розмова з ними є нелегка. Слухаючи Ісуса, вони вірили, що Він є і має особливу місію від Бога. Але трудно було їм повірити, що Він є Сином Бога. Ісус звертається до них. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді ви мої учні і пізнаєте істину, а істина вас звільнить. Коли Ісус був засуджений і стояв перед Пілатом, то Пілат запитав його, що це є істина? Сподіваючись філософської відповіді, Ісус сказав: «Я на те народився і прийшов на те, щоб свідчити істину. Я путь, істина і життя».